Ми раді вас вітати з одним найважливішим святом нашої держави – Днем Єднання. Війна в Україні триває ще й досі, але ми не здаємося, гордо стоїмо на своїй землі і нікуди з неї не підемо.
В чому полягає України сила? Бо її тримають найсильніші крила, бо її тримають любов, надія, віра, бо у неї в серці непохитна мрія.
День єднання – це не просто дата, це символ нашої незламності, згуртованості та рішучості. Це день, коли кожен українець подумки чи вголос промовляє: «Ми сильні тоді, коли ми разом, нас ніхто не роз'єднає».
Сьогодні ми, українці, об'єднуємося знову заради нашого прапора, гімну та герба, одвічних українських символів.
Цей день нагадує нам, що ми єдиний народ, незалежно від того, чи живемо ми на заході чи сході, півдні чи півночі України.
У єдності наша сила. Ми переможемо і будемо щасливі. Ми спадкоємці великого народу, невмирущого, незнищеного українського роду.
Давайте пам'ятати, що від кожного з нас з вами залежить майбутнє великої держави. Тож об'єднаймо всі сили, щоб жити у злагоді, любові та мирі. Слава Україні! Героям слава!
Коли я кажу привіт, мене питають: ти со Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.
Як тут бути, на що чекати? Одна земля і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна.
Моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.